Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла зробити неочікувану розпаковочку адвент-календаря від бренду Fenty Beauty. Я нещодавно повернулася з Венеції, де в Sephora я помітила цей адвент, і я розумію, що зараз взагалі-то тільки жовтень, а до Нового року ще, в принципі, якби 2 місяці, але оскільки я цей адвент знайшла, я хочу зробити з вами зараз цю розпаковку і також показати декілька новинок, які я для себе придбала. Взагалі-то це була подорож для святкування мого дня народження, який в мене був 19 жовтня. І я дуже сильно хотіла придбати собі адвентик від Charlotte Tilbury. Але, на жаль, вони ще не приїхали, тому я придбала для себе хайлайтер. Я обожнюю палетку від Charlotte Tilbury, та що з бронзером та хайлайтером. Там надзвичайно гарного кольору хайлайтер, який ідеально втушовується в мій колір шкіри. Але я не хотіла знов повторювати ту палетку, вона в мене розбилася в подорожі в Париж. До речі, я про це залишу посилання, зможете подивитися відео. І ще про цю подорож в Венецію ви можете подивитися в збережених хайлайтах в мене в Instagram. Посилання буде знизу. Була надзвичайно приємна дівчинка-консультант, яка мені допомогла підібрати колір. Я їй пояснила, що я хочу хайлайтер, який би не виділявся на шкірі. Сказала, що мені дуже підходив саме той від Charlotte Tilbury, але ми все перепробували, і зі всіх цей був найбільш підходящий. Тут ось такі зірочки. Ой, а що це таке? Я вибачаюсь, дивіться. Тут не закріплений рефіл. Боже, я сподіваюся, він не вивалиться, бо це буде, звісно, трешак. Він зразу розіб'ється. Мене дуже засмучує, що цей рефіл рухається. Так, я завжди наношу хайлайтер ще сюди і внутрішній куточок ока. Цього в мене є отакий спеціальний маленький пензлик. Я вам, до речі, залишу посилання на відео про всі свої улюблені пензлі. Також у мене був список продуктів, які я хочу купити, і я собі придбала на заміну ось такий другий коректор від Dior. І він вже, по-перше, змінив пакування, хоча мені здається, що він ще є з якоюсь білою кришечкою, якщо я не помиляюся. Тут тепер по-іншому зроблений напис, інша кришечка, і я взяла інший відтінок. Я цей консилер наношу на все обличчя. І мені дуже подобається, як він виглядає на всьому обличчю, тому я взяла той, щоб підходив мені під колір шкіри. А оцей відтінок 2CR ідеально зафарбовує мої сліди навколо очей. Він вже реально закінчився, і саме смішне, що я хотіла взяти їх два, щоб в мене був і оцей новий, і той. Але оцього відтінка, який я хотіла придбати, не було. Тому я взяла тільки оцей, якого ніде не було в Україні. Коротше, це якийсь прикол. Також я взяла собі в мініатюрочку ось такий маленький travel формат свого улюбленого парфуму Tom Ford Black Orchid. Я його просто обожнюю. І на нього була дуже приємна ціна.
І ще знижка на знижку. Коротше, це був реально дуже вдалий шопінг, плюс я не купила нічого зайвого. Ось така мініатюра, вона виконана в такому ж форматі, оце гранене скло, як і оригінальний аромат, який в мене закінчився. Це один із тих парфумів. В мене перший, той, що в мене був, йому вже 11 років. І він досі ідеально пахне. І взагалі Tom Ford – це такий бренд, естетика якого мені подобається, і все, от все, що пов'язане з Томом Фордом. Він, до речі, знімає ще надзвичайно гарні фільми, якщо ви не знали. А Том Форд також режисує і знімає кіно. Ну що, будемо переходити до адвенту. Тут ззаду позначені продукти, але тут є ті, ну, чесно кажучи, адвент коштував. Він взагалі по повній ціні коштував 200 щось там, 250, якщо я не помиляюсь, євро. А потім він в магазині стояв на знижці. Це була типу промо-знижка, тому що він був взагалі єдиний адвент там. І зі знижкою від магазину він коштував 139 євро. А ще в мене була ще додаткова знижка, скільки тут, 28 євро. Тобто мені він обійшовся в там трошки більше за 100 євро. І це, я не впевнена, що я взагалі... Я зараз дивлюся, що календарі від Makeup Revolution коштують такі гроші. Тому мені здається, що придбати адвент від Fenty за такі гроші – це просто супер пропозиція. Отак він виглядає. Момент істини. Та-дам! Номер 1. Щось величеньке. Це туш для вій. Ось така в неї щіточка, така класична, гарної форми. Треба обов'язково спробувати. І тепер, до речі, можна буде зробити огляд косметики Fenty Beauty, тому що в мене тут, я так собі прикинула, більш-менш вийде щось для повноцінного макіяжу. Номер 2. Це помада. А що таке? Чого? Чого не працює? Воно щось крутиться, але ніхрена не відкривається. Бля, я щось зламала. Воно не... Отут була кнопочка, і воно мало якось відстрибнути, але все, я все зламала. Окей. Далі, номер 3. Так, ось така крихітка. Нічний крем для обличчя. Написано, що кожну ніч допомагає шкірі повертатися знову до життя зранку. Так що давайте спробуємо. Номер 4. О, це блиск. Дивіться, він такий золотий з блискітками, і це колекція Хіт, тобто він має нагріватися і робити ваші губи, збільшувати. Коротше, давайте зараз нанесемо. Вау, як він блищить. Блищить дуже гарно.
Хоча я не великий фанат блисків, хоча отакі для збільшення, я вам показувала вже цей, треба було його купити, я, чесно кажучи, забула. Оцей від Too Faced дуже круто, реально збільшує губи і в рожевому відтінку дає дуже гарний такий колір. Номер 5, тут щось довгеньке. Гель-крем для області навколо очей, який має давати миттєву дію. В шостому номері якась маленька крахатулька. О, це мала бути помада. Ось така гарна червона, яку я, певно, мала вставити в цей рефіл. Але як тепер бути, я хз. Слухайте, блиск починає так підпікати, прям відчутно. Номер 7. Малютка крахатулька. Це кремові маленькі рум'яна. Боже, яка прелість. Ніяк не пахнуть. Ось такі малючки. Номер 8. Це лайнер. Такий він трикутної форми. В нього, вау, чорний-чорний. І він такий прям свіжий-свіжий. Малює дуже насичено. Цікаво буде спробувати. Я вже дуже часто малюю стрілки, але прям такий колір в нього, пігментація. Але через те, що він, бачите, дуже рідкий, він вже позатікав мені в складочки на шкірі рук. Номер 10. За мною підглядає, бачите, мишка. Я залишу посилання, де таку можна придбати. Так, це просто сашетка? Збитий, типу, крем для тіла. Блін, ну це взагалі мені вистачить на одну ногу. Номер 9. Тонер, який має прибирати, господи, текстуру пор. Треба буде спробувати, цікаво, але дивіться, він такий густенький, як корейські такі засоби. Номер 11. Засіб для вмивання, і написано, що він знімає все. Тож я думаю, що це буде засіб для демакіяжу. Мені буде дуже цікаво спробувати. Написано, що використовуєте вдень плюс вночі, щоб зняти макіяж, бруд і всякі забруднення. Це прикольно. Мені здається, що це має бути класна штучка. А реально, якщо він змиває і макіяж, і ще підходить просто для вмивання, то це ідеально, тому що це можна взяти з собою в дорогу, щоб економити місце і не тягнути купу баночок. Остання коробочка, номер 12. О, це хайлайтер. Боже, який він хорошенький. Отакі маленькі хайлайтерчики мені подобаються. Дуже гарний колір, дуже красивий. Це Hustle Baby. От такий був адвентик, ось такі були мої покупки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам розпаковка така швиденька, що вам сподобалось, що б ви хотіли собі, а що з адвенту вас найбільше зацікавило і як мені полагодити цей футляр. Я буду Ні. Не полагодилось і не зламалось. Буду дуже рада і вдячна за ваші рекомендації, за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і обов'язково побачимось з вами в майбутньому. Я бажаю вам чудового дня. До побачення! Термінове включення, оскільки я дуже наполеглива людина, я це зробила. Коротше, дякую всім, хто переживав весь цей час. Але в мене тепер подряпаний футляр, тому що я його крутила просто шаленою наснагою. Проте вона працює, але мені не дуже подобається, що він такий блискучий. Чесно кажучи, мені б більше сподобалося, якби він був такий пластиковий біленький. Тож, все, це кінець. Дякую вам. До зустрічі!